Для когось ностальгія, для когось повністю нове, а для когось просто згадування минулого і, <laughs> не знаю, повернення навичок. Коротше, всім привіт, я Magic Wolf, а це Hello Neighbor. Ну що, погнали! Найперше хочу сказати, що це я граю цю гру не перший раз, далеко не перший раз. Я вже більш-менш знаю, як тут що проходити, в принципі, все більш-менш легесенько тут. Во, знаю і кілька багів, кілька інтересних фіч і так далі. <clears throat> Ну добре. Треба попереньку зараз пройти туторіал. Ну хто, давайте тако, я зараз не буду нічого скіпати. Хто це все бачив, все, хто це все знає, просто перемотайте. А хто не знає, кому інтересно, дивіться, я поки що піду вікно закрию. Коротше, хтось питає, чому я не рухався, коли на мене біжить, я скажу, що я не міг рухатися. Так. Тут моя хата. От, це все моє, я можу спокійно це чіпати. Ой. Треба все скіпнути, звісно. Так. Нахер я телек підібрав? Окей. Погнали, напевне, зразу просто побіжимо до сусіда. Чому? Тому що я можу, тому що я знаю, навіщо я хочу. Спочатку, почекайте, треба чуть-чуть, може, підкрутити.
Так, ну якось так, в принципі, да. Краще оце взяти, думаю. Бам. Потім візьму бам. Та йди нахер! Я знаю, я. Можна якось скіпнути туторіал? Бісить, чесно кажучи. Поки наш сусід ніхера не бачить, ні до чого не догадується. Куда? Куда? Вот, тепер все норм. Якесь незручне управління, чесно кажучи. Ой, опа. Так. Берем. Вон. Щось не зможе мене тут зловити. Ух, я не впав. Так, а оце от, куди я його викину? Це, коротше, оця от дилда мені було потрібно на випадок, якщо я промажу цим. Щось мені можна не боятися, тому що тут сейф-зона якби. Во, я не тупий, я відкривати це не буду. Типу тут не дуже сейф-зона, просто я знаю, що сюди він вроді не може потрапити. Так, заберемо ключик. Ай, а чому по-російськи? Ну, добре, допустимо. Бляха, підніми. Все. Так, клей я би ще забрав, щоб можна було стопити сусіда. Коробка тут. Так. Це у нас кімната з ключом. Я не можу, тут воно закрите з тої сторони. Так. Беремо ключик. Це що за херня? Тупориле управління. Керування, точніше. Ну, відмикайся. Так, він пішов спати. Боже. Так. Що за херня? <laughs> Боже, що за управління? Ё-моё, так. Тепер сюди.
Ключ мені більше не знадобиться. А, вось. Так, окей, я тут. Я взяв ще одну херню, вон сусід ходить. Окей, почекай. А, я пам'ятаю, що далі треба робити. Так, спочатку я піду, напевне, заберу коробочку одну. В мене вдома, це вроді би тут. Нахіра я кину. Во. Візьмемо раз коробочку і два з коробочку. Надіюсь, мені цього вистачить, тому що я, в принципі, більше брати і не можу. Інвентар повний просто. Головне, щоб він зараз не був на дворі. Будь ласка, будь-де, але не на дворі. Так. Окей, вроді він не на дворі. Так, все добре. Тоді тут треба нам поставити наші коробочки. Якщо будуть якісь посторонні звуки, вибачайте, ми тут пилососик просто. Так, бам. Бам. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти, будь ласка, бам. Ти задовбало. Я зможу без цієї коробки? Ні. А хоча? Що? Чекай, де то? Воїн. Я ненавиджу це управління, воно незручно. Давайте я тако буду, коротше. Так, треба зажимати. Так. Схералі він викинувся? Бісить. Давай. Блін, я не там поставив, стоп. Це треба ставити вот тут. Бам. Бам. What the fuck? Сусід, речі, телек дивиться, чую, як там рже. Куда? Краще підкручу, щоб знати, якщо коли він буде йти. Нарешті. Ні.
Ні. Ні. Ні. А, є! Сюда. Так. Сюда, все, окей. Те, що мені треба було, я забрав. Тепер мені потрібно виманити його на двір. Він зараз піде включати. Ой, не йде включати. <gasps> Ні, знаю кращий варіант. Я йому там скло десь ззаді виб'ю. О, давай, йди назад. Я тут нічим ніяк не замішаний. І ключ це точно не з твого дому. Куди він зараз піде, треба подивитися. Так, він пішов назад. На двір. <gasps> Сюди. Охерів? Ну, звісно, він буде робити зарядку прямо коли я хочу до нього піти. Блін, через це управління нечайно просрав цей. Ну нічого. Мені вже не треба на. Не долетів, не жалко. Що ти хочеш? Куди ти йдеш? Іди звідси. Так. Окей, він йде кудись туди. Ні, так не знаю, це буде світити. Во, окей. Він пішов дивитися телек. Так? Куди він пішов? Окей. Все йде по плану. Беремо гайковий ключ. Так. Візьмемо клей, щоб як щось кидати в сусіда. Що тепер? Так. Лопата. Можна взяти. Просто біжи. Пішов нахер. Що ти такий сильний? На, у мене теж є клей. Помідорами кидаєшся, охерів. Зараз на лопатою в лице. <laughs> Лошок. Ой, клей. Аж він замедляє. Ну давай. Чмо. Короче, зараз нам треба зараз на задній двір. Якщо там. Я вже казав, напевно, за пилосос. Зараз нам треба на задній двір одну штуку зробити. Давай, давай, йди. Чому він двері себе не закриває? Куди він йде? Телек дивиться? Так. Ні. Так, він пішов телек дивитися.
Ти дивись. Окей. Ще акуратненько тут пробігаємо. Вот тут. Берем. Залазимо. Беремо ключик. Забираємо крісло, яке нам нахер тут вже не знадобиться. Чорт. Пішов нахер. Він пішов на той двір? Перевіряти? Куди він пішов? Де він? Чому похер було? А де сусід? А де сусід? Алло? А, во він. Він пішов дивитися, що сталося. Давай, давай, давай. Не поняв. Іди дивися, там тобі вікно розбив нечайно. Та-та-та, нечайно. А де тут? А, во, сміттєвий бак забираємо. Треба йому десь на задньому дворі розбити скло, щоб він відволікся і пішов. Або ще буде ліпше, якщо він піде спати. А звісно, він Ах ти гівно. Де він? Похер, коротше. Чмо не зміг не зловити. Коротше, хотів йому вікно розбити, але трошки щось не вийшло. Я попробую по-інакшому. І куди? Куди я його закину? Я тут ні при чому, сусід. Іди перевіряй, а я піду поки що відкрию підвал і звалю туди. Він вистрибнув? Так, він звалив. Сюди.
Так. Відкриваємо. Це можна, в принципі, закрити. Проходимо от сюди. Так, тут нам треба краще відкрити, думаю. Хоп. О, починається недохорор. Так. Угу. Окей, нічого, погнали проходити. Нам знадобиться. Так, крісла треба забрати, тому що вони нам ще знадобляться, повірте. Так. Йдемо туди. Бо вихід нам треба туди. Скоро сусід сюди піде. Так, правильно. Вот тут там треба. Куда ти стрибаєш? Опа. Так. В цьому через завали вибираємося назад. Звісно, я це ледве зроблю зараз. Та ё-моё. Звалим звідси. Погнали. Бам. Ми пройшли перший акт. Окей, думаю, другий акт я буду продовжити проходити вже на наступній серії, тому всім велике дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім.